Ласкаво просимо на Shardeum, і сьогодні ми дізнаємося, як налаштувати службу валідатора в один клік за допомогою M T A, що потенційно може бути одним з найдешевших варіантів запуску вузла, особливо для нових нетехнічних користувачів. На, е, на третьому етапі стимульованої тестової мережі ми маємо M, що надає цю послугу е, для вас. Е, як пам'ятаєте, що вони є одним з провайдерів, і у нас буде більше таких вузлів в один клік. Налаштуйте провайдерів за хвилину. Спочатку перейдіть за посиланням M, а потім виберіть підписку, а потім натисніть на Мідь Х, щоб здійснити платіж, після чого з'явиться платіжний шлюз, після чого вам потрібно буде вибрати блокчейн-мережу, да, так що тут ми збираємося вибрати мережу Ethereum, і після того, як ви підключилися, ви можете продовжити платіж. Тому після здійснення платежу можна перейти до активних нотаток і натиснути на Shardi Node, а потім натисніть на кнопку View Now, яка перенаправить вас на, на інформаційну панель Shardi, але як тільки ви опинитеся там, вам потрібно буде отримати свій пароль, щоб ви могли повернутися до своєї інформаційної панелі Min. Тоді ви можете натиснути на кнопку «Ключ», кнопка, яка дасть пароль, вставте його на інформаційну панель S H O M, тоді ви потрібно натиснути на «Підключитися після входу», пропустити налаштування, а потім натисніть на старт. Підключіть свій гаманець для того, щоб стейки S H M. Тут ми використовуємо MetaMask, але ви можете використовувати власний гаманець. Після запуску вузла натисніть на «Додайте стейки», покладіть принаймні десять S H M для успішного завершення завдання. Зачекайте, поки не з'явиться статус підтвердження або очікування. А потім поверніться на сторінку квесту. Зачекайте п'ятнадцять хвилин. А потім натисніть на кнопку «Перевірити для X P», переконайтеся, що ваш вузол працює до кінця третього етапу кампанії, щоб отримати винагороду. І на цьому все. До наступного разу.